Півтисячі пасок освятили і передали на фронт студенти Рівненського вишу. До таких ініціатив вони долучаються не вперше, бо чимало студентів та викладачів університету захищають Україну ще з 2014 року. На освяченні великоднього хлібу побувала і наша знімальна група.
Вже 9 років поспіль студенти та викладачі НУВГП організовують акцію освячення пасок для наших бійців. Цього року для українських військових підготували півтисячі великодніх смаколиків.
Тоді, коли тільки розпочалися бойові дії на Сході, ми якось так одностайно прийняли рішення, що потрібно якось не тільки матеріально включатись в цю боротьбу, а й духовно.
Частина пасок приготовлена власноруч, проте для захисників України підготували не лише великодній хліб. На передову відправлять інші різноманітні смаколики.
Участь приймають і студенти, і викладачі, всі співробітники інституту. Люди купують паски, люди печуть паски. Ми також передаємо воїнам каву, печиво, все, щоб скрасити їхнє буття на фронті.
На початку повномасштабного вторгнення університет доєднався до волонтерського руху. Тут плели сітки, робили окопні свічки та передавали все необхідне для ЗСУ. Працівники закладу додають, за кошти з виграних наукових грантів купують нашим захисникам і медикаменти.
За кошти міжнародних грантових програм, наприклад, було закуплено різноманітні медикаменти і передані Збройним силам України.
Півтисячі освячених пасок вже відправили на передову для захисників та захисниць України. Сподіваються, смаколики допоможуть хоча б трохи відчути атмосферу свята. Ольга Данилишина, Павло Стецюк. Новини Рівного.